Ковель у жалобі. В останню дорогу провели одразу трьох героїв – Романа Йовика, Олександра Гнатюка та Ігоря Карпука. Роман Йовик – мешканець Люблинецької громади, який довго проживав у Ковелі, був старшим стрільцем-оператором стрілецького батальйону. Загинув 11 березня на Курщині. Герою назавжди 44. Солдат Олександр Гнатюк був на війні механіком-водієм штурмового батальйону. Воїн загинув 10 жовтня біля села Павлівка Запорізької області. Герою навіки 44. Ігор Карпук був стрільцем-снайпером, майже рік вважався зниклим безвісти. Стало відомо, 47-річний захисник поліг на Курщині ще 1 листопада минулого року. Героїв відспівали у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Потім відбулася громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Останній спочинок захисників на алеї Героїв міського кладовища.